Кабан досить великий, ну, по візуальному ви самі бачили, десь порядка 150 кг, може чуть більше. Тварина агресивно не поводиться, але ні в коєму случаї це дика тварина, і дикій тварині довіряти нема можливості. Треба бути дуже-дуже обережним. На набережній знаходиться у нас охорона, яка всі пересування даного звіра відслідковує, і якщо десь він наближається ближче до території мосту чи набережної, він телефонує, попереджає. Також МІЦ за допомогою своїх камер відеоспостереження теж відслідковує це все, і ми на постійному зв'язку.